Усім привіт! Сьогодні приготуємо соус ізюмом. Його можна використовувати до м'яса і до інших ваших страв. Для приготування соусу нам потрібно помідори, цибуля, ізюм, часник, цукор, сіль, олія, оцет, перець чорний мелений, приправи хмелі сунелі, імбир мелений, приправа карі, паприка копчена і пекельний перець. Беремо м'ясорубку і будемо перекручувати помідори, цибуля, ізюм і чесник. Все перекручуємо на м'ясорубці на дрібній сітці. Розрізаємо помідори на дві частинки, на чотири, щоб легше було нам перекручувати. Промили ізюм і перекручуємо його через м'ясорубку. Тут перекрутили на м'ясорубці помідори, цибуля, часник і ізюм. Розмішуємо добре і ставимо на 1 годину варити. Після того будемо додавати спеції. Поварилося годинку і тепер додаємо всі приправи. Перець мелений, цукор, олія, оцет, червоний перець пекучий, карі, паприка, імбир, хмелі сунелі. І все добре вимішуємо і ще кипить півгодини, потім в стерильні банки. Пройшло півгодини, наш соус готовий. Накладаємо в стерильні банки. Такий в нас вийшов смачний соус. Смакуйте і діліться з друзями. Всім смачного!